Вже більш ніж 20 діб пройшло з тієї пори, як мертві жителі боліт залітають і вилітають в трубу.
А, как слышно-то! Конечно. Вообще никак не дышать. Представляешь, сколько километров? Это же очень тяжело.
С той стороны идут.
С моим ростом нормально, а как они там были?
Труба – это русское слово. Труба – это значит труба. Труба будет вот стопудово. Труба, труба, труба.
Чтобы пройти по трубе, пришлось останавливать подачу газа, производить выкачку газа, закачку кислорода в трубу, оборудование туалетов.
И вот кто прошел трубу, вот у них вот такие легкие сейчас. Вот легкие обычного человека, у которого чуть-чуть была пневмония.
На рапсі божевільні скріпоносці продовжують танці з бубном навколо копії труби, встановленої в храмі на крові, на честь операції «Труба» в Суджі. У них навіть храм, біля якого встановлена ця копія, називається «На крові». Вони настільки сакралізують все, що пов'язане з культом смерті, що копія труби стала для них чимось надзвичайно важливим. Хтось сміється з цього, хтось заробляє на цьому гроші, а більшість є звичайними баранами, що перероджуються зі звичайних істот, проходячи пару метрів в замкнутому просторі, в істот камікадзе, готових на все заради відчуття особистої і всенародної величі та свого фюрера.
Победа! 16 километров, я хочу сказать. Ребята, низкий поклон. Вообще, то, что вы сделали, это не сделает ни один вообще, ни одна армия, ни один солдат мира. Никогда это не сделает. Это могут сделать.
Веточка прошла через трубу.
Першопроходці по трубі Суджі отримали свою порцію смертельного ураження легень. Сотні з них загинули прямо там.
Мы вместе! Екатеринбург! Курская дуга, Курская труба и крест из Тульской дуги по гадиной яме. Мы вместе, с нами царь и с нами Господь Бог.
А ось ці поки беззбройні барани отримують порцію смертельних речовин для свого головного мозку, щоб не думати, і для душі, яка і без того була майже мертва. Ось справжня еволюція в дії, а тут навіть і духовна еволюція.
Она теперь стоит у нас в Екатеринбурге, есть возможность, начиная со вторника, подойти, посмотреть и пройти по ней 16 метров, для того, чтобы прочувствовать и оценить, а что пережили и что сделали.
Фашисты-имперцы Рейха, почему бы вам по Северному потоку сразу на Берлин не пойти? Повторить, как деды. Труба есть, Северный поток пустой. Засовывайте туда миллион солдат.
Друзі, щиро дякую всім, кому подобається контент мого каналу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Благослови вас Боже. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами.